Послухайте, люди добрі, шо хочу казати, та я хочу про стилягів співанку співати. Теперішні дрібні гроші, недавні доляри, давно були гуцулами, а тепер панами. Давно були гуцулики з карими очима, а теперки всі стиляги з вузькими гачима. Та й не носі ні постоли, та й ні черевики, та лиш куп'є босоніжки, шоби голі п'єти. Та лиш куп'є босоніжки, шоби голі пальці, губи й нігті намалює та й біжить на данці. А вона собі шиє юбку з метра крепташини, та як іде по дорозі, путає машини. Але газди та й газдині з смеху сміються, наші хлопці гуцулики за цим дуже б'ються. Наша вміє шити, впрясти та й усе зробити, але то та дівчиночка до кіна ходити, але то та дівчиночка до кіна ходити, якщо тобі не вдається, можу залишити.